Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Обіцянка чиновника виконана. Напередодні на гарячу лінію народного контролю звертались мешканці вулиці Стрийської, сто вісімдесят один. Люди нарікали на бездіяльність ЖЕО, мовляв, роками ніхто не реагує на комунальні скарги.
Тут ще дах вічно протікає і може вже десь тріснути і комусь на голову впасти, а він дуже тяжкий.
А в коментарі журналістам народного контролю директор ка пе ЖЕО Богдан Недбальський запевнив, що особисто відреагує на скаргу мешканців Стрийської сто вісімдесят один.
Що стосується вулиці Стрийської, сто вісімдесят один, то я обов'язково сам особисто вивчу те питання, бо я зараз не можу вам сказати. Подивимося, який там об'єм робіт, що потрібно зробити, і обіцяю вам, що ті роботи будуть виконані, якщо вони входять в нашу компетенцію, от, на найближчим часом.
Народний контроль констатує, що чиновник свої обіцянки дотримався. Двірниця, що обслуговує цей будинок, повідомила журналістам, які саме роботи виконали комунальники.
Поштукатурили отут во придашок, помалювали двері в тамтому під'їзді, в тому під'їзді, тут во побілили. А в тамтому під'їзді так само помалювали двері. Не ті, во, що заходити, а там ті другі. Там були такі поломані двері, ну, з бляхи, то все вибили, поставили дерев'яні, помалювали. Засмолили, там на дев'ятому поверсі смолили над ліфтом і смолили отой во придашок.
Таким чином, народний контроль допоміг мешканцям Стрийської сто вісімдесят один бути почутими та отримати реакцію чиновників на їхні проблеми. Тим часом свято прийшло й до мешканців мікрорайону Коновальця. Обіцянку від чиновників ми взяли, тепер контролюємо процес виконання самого ремонту. Мешканці переживали, що цим і обмежиться ремонт дороги, натомість констатуємо, що сьогодні почали ремонт початкової частини проблемної вулиці. Мешканці Коновальця натомість щасливі, що нарешті не вбиватимуть автівки на суцільних ямах. Проте це тільки тут. Інші вулиці міста ще тільки чекають свого ремонту.
Я хочу, щоб така дорога була по, по всьому Дрогобичу.
Продовжуємо і надалі слідкувати за ремонтами доріг в місті. Про всі подробиці обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.